Подвиг її святості поєднує в собі як взірець надзвичайного терпіння посту і молитви, так і образ сповідництва. Свята блаженна Матрона Анемнясевська Білякова, сповідниця Рязанська. У семирічному віці вона захворіла на віспу. Після цієї хвороби дівчинка назавжди залишилася сліпою. Пізніше, після сильного побиття рідною матір'ю, дівчинка втратила і змогу ходити. Вона стала цілком безпомічною, могла тільки лежати і до самої смерті так і не вставала з ліжка. У батьківському домі Матрона пролежала 17 років, знаходячи втіху лише у молитві. Від Господа блаженна отримала дар зцілення. У 2000 році Матрона Анемнясевська була приєднана до лику новомучеників та сповідників руських. Господь праведний, любить правду, лице його бачить праведника.
Основоположник телебачення, американський інженер російського походження Володимир Кузьмич Зворикін. Йому належить понад 100 патентів і більше як 80 фундаментальних публікацій. Особливість винаходів Зворикіна в тому, що він уперше використав лише електронні компоненти без рухомих механічних частин. У 1931 році він створив передавальну трубку, яка уможливила розвиток електронних телевізійних систем. Учений розробив також кольорову телевізійну систему. Серед інших його винаходів – апаратура для медицини та біології. Володимир Кузьмич відіграв важливу роль і в удосконаленні електронного мікроскопа. І все-таки в першу чергу Зворикін вважається батьком телебачення. Цілеспрямованість нерозривно пов'язана із самопожертвою.
Він належав до тих небагатьох людей, які поєднували в собі широкі знання, величезну працелюбність і мудрість, засновані на глибокій вірі. Господь покликав Івана Маслова у Глинську пустинь у 1955 році, одразу після служби в армії. Там він і постригся в ченці з іменем Іоанн.
Після закриття монастиря став студентом Московської духовної академії. Вершиною духовно-наукової праці Іоанна Маслова стала докторська дисертація «Глинський патерик», що досліджує життя 140 глинських подвижників. Схиархімандрит Іоанн мав виняткові обдарування. Він був старцем і богословом, проповідником і вчителем християнської моралі. Зараз у світі панує пітьма духовна. Ось ми і маємо бути світлом та сіллю.
Оперний співак, тенор, лірико-драматичний актор Анатолій Борисович Солов'яненко. Він закінчив Київську консерваторію, будучи вже народним артистом СРСР. За 30 років роботи солістом Державного академічного театру опери і балету імені Шевченка Солов'яненко виконав 18 партій. Серед них герцог з опери «Ріголетто», Альфред із «Травіати», Ленський з опери «Євгеній Онегін». У 70-х роках минулого століття співаку аплодували у Нью-Йоркській Метрополітен-опері. Найбільшу славу Солов'яненку принесло виконання українських пісень та романсів «Ніч яка місячна», «Дивлюсь я на небо» та інших. Сьогодні його ім'я носить Донецький театр опери і балету. А в 2002 році біля театру видатному співакові було встановлено пам'ятник. Анатолій Солов'яненко – це дзвінкоголосий співак, у якого саме прізвище – знак долі.